Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, кому ви збили корону. Загадуйте себе, ні про кого не думайте. Так, карти летять самі. Кому ви збили корону? Кому ви збили? Якійсь королеві кубків, якійсь жінці, з якою ви були в трьохугольнику. Дивіться, трьохугольник буває різний. Ми не прив'язуємося тільки до любовної теми, в когось це соперниця, в когось це жінка офіційна, в когось це свекруха, мама, в когось це колега по роботі. Тут якісь перспективи. А перспективи в чому? Да, тут ваша соперниця, яка за вашою спиною, тут якась хитрість була. Да? Дивіться, перевертайте на свою історію, які у вас історії були. Тут щось стосувалося фінансів, або вона хотіла бути на вашому місці. Там, умовно, якщо робота, значить робота. Угу. Ви збили їй корону, те, що вона вас забрала, вона зараз не задоволена цим. Умовно, якщо вона увела вас чоловіка, вона не задоволена, тому що він лежить в ліжку, ніхіра не робить. Якщо це робота, можливо, її звільнили. У мене колись така історія була. Тобто, якщо вона вас копіювала в чомусь, да, так буває часто, подруги якісь копіюють, не виходить в неї. Вона трохи вхопила ваше щось, але вона його не втримала. А знаєте, що не втримала? Сили то мало. Хочемо, ми заримося на чиєсь чуже, копіюють нас десь, да, якщо ви блогер, якісь сторінки ведете, для прикладу, бізнес якийсь свій ведете. Часто чую від тарологів, каже, да, розказала подружці про свою якусь там нову затію, проект, вона бистренько виклала і робить вже це попереду мене. Тобто сили їй не хватило. Знаєте, тонка кишка, як я кажу. Завистники у вас будуть завжди. Ваша задача навчитись на них не реагувати. Ваша задача навчитися і дати собі такий орієнтир. Ну, ти можеш мене копіювати, але ти мною ніколи не станеш. І вона думала, що я крута, я все зможу, там, да, чи чоловіка твого заберу, чи бізнес в когось там, чи підсижу тебе на роботі. Но сили її покинули. Вона сидить в дев'ятки мечей. По фінансам шандарахнуло на сьогоднішній день, вона сидить в тупікові, думає, де їй брати гроші. Якщо в неї були якісь здібності, можливо, це якась колега ваша, да? Якщо стосувалося езотеричного напрямку, зупинили сили, прям сидить в жорсткій трансформації. Да, хотіла бути за ваш счет королевою Пентаклей, хотіла бабки, бабки ваші. Проекти, може, якісь копіювала, но прийшла печалька, прийшли розчарування, розчарування.
Так, далі. Ви з нею перестали спілкуватися, да, ви доленосні, ви від неї пішли, ви зрозуміли, що це за людина. На сьогоднішній день ви з нею абсолютно не спілкуєтесь. Ви в мене королева мечей. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо на себе. Може, це ваша бивша. Я кажу от зараз королева мечей для дівчат, тому що більша половина аудиторії, 80% дивляться жінки, я жінка, мені так легше трактувати. Де я кажу, ви королева мечей, чоловіки перевертайте, ви король мечей. Тобто ви з мозгами, ви зрозуміли, щось не так, ви побачили, що вона вас там копіює, щось забирає ваше. Вам було якийсь період дуже важко, ну, таке предательство, да, перепрожити. Але я вам хочу сказати, ви пройшли цей етап, і на сьогоднішній день ваше колесо фортуни повертається у вашу сторону. Якщо ваше чиєсь щось чуже, якщо ваше хтось забрав, оця соперниця ваша якась в чомусь, всі блага будуть до вас повертатися від інших людей. Умовно, якщо там була підстава на якісь гроші, до вас повернуться гроші, ви мали пройти страшний суд. Карма вас зв'язувала з цією людиною. От про що я і говорю. Мало там обідалися, розсталися, якщо це був магічний негатив, магічила на вас, да? Головне розібратися, чому ця людина кармічно прийшла в моє життя. Всі ми ну, якби не просто так зустрічаємося, хтось нам підсвічує уроки, а з кимось у нас є карма, зав'язана в минулому житті, і так виходить, що в минулому житті ви в неї щось забрали, в цьому житті вона вас щось забирає. І тоді врівноважується баланс, тоді закривається карма. Тут ви на коні, вас тут перемога чекає, хтось вже її відчув, покращення, якісь перспективи. Да? Тобто ця історія, ця соперниця вам дана була для трансформації, звісно. Ну і також дана була, щоб ви краще розумілися в своєму оточенні. Тобто, да, не були б десь такою наївною. Десь приземляють нас через що? Через предательство. Не будь така наївна і не всім довіряй. І ви тут, ну, зрозуміли, пішли. Також за проекти в тому числі. Якщо ви там, умовно, якісь плани собі намітили, не болтайте. Рот на замку, як я кажу. Я теж така колись була, вітряна, я ой, всім розказую, порадуйтесь за мене. Ніхто за вас, блядь, не порадується. Не ваші родичі, не ваші сестри, брати, не ваші подруги, всім посрать, всі дивляться на вас і думають, як вона з цієї очередної жопи вилізе. І ніхто вам руку допомогу не подасть. Тому і нефіг ділитися своїми планами. Тут когось буде чекати переїзд, відкриваються вам нові можливості, продвіження. Ну, тут класні карти, десятка кубків, десятка Пентаклі. Тут кому актуально, зустріне партнера, хто в партнерстві, наладяться стосунки. Тут у вас життя виходить на інший рівень. І часто, так як я пояснюю в блозі, що інколи для того, щоб ви вийшли на інший рівень, вас треба посадити в трансформацію через такі предательства, через таких гнилих людей, для того, щоб ви трансформувалися, якісь уроки пройшли і вийшли на другий рівень, попрацювали своїм мисленням. Да, тут чітко комусь падає дорога, переїзд. Колісниця, вісьмерка, шестерка мечей — це дорога. Вас тут прям круте продвіження в чомусь чекає, а в когось чітко переїзд вас чекає. Да. Партнерство буде, ви тут працюєте над тим, що розпаковуєте свою верховну жрицю. Ваша задача, хто зараз ще в самотності, зайнятися собою, трансформацією себе, наповненням себе тих знань, яких вам не вистачає. Відлюдник — це період одиночества для того, щоб прийти до себе. Якщо, умовно, ви були заміжня і він там зрадив, пішов до іншої, значить, треба працювати над собою, да? Щоб я знов не зустріла партнера і знов не попала в такі самі стосунки. Це не він херовий, це він так себе вів, підсвічував вам, щоб підсвітити ваші травми. Працюйте. Працюйте над собою, і тоді у вас відкриються нові шанси, нові можливості, нові дороги. Фінанси тут у вас будуть покращуватись поступово. Не завтра мільйон на вас впаде. Да? Включаємо логіку і адекватність. Тут, якщо у вас ще буде якісь розборки з вашим колишнім імператором, чи то партнер, чи то чоловік, ну, ця історія буде завершуватись, трансформуватись, а вас чекає успіх. Успіх до вас прийде, крутий результат по фінансах, коли ви свого оточення викосите всіх зрадників. А ви знаєте, про кого я кажу, бо на сьогоднішній день десь ви ще в парі сидите, хтось, якась частина, хто буде дивитись, сидите в жертві, терплю, не можу розлучитися. Киньте той чемодан без ручки, ні до чого хорошого він не приведе, він тільки розрушає вас. Ваша задача вчитися, розвиватися, работати і йти в звізду. У вас є точно місія, не просто вам продавцем бути. Розбирайтесь, записуйтесь до мене на консультацію, пишемо в Директ, хочу на консультацію, і все детально розберемо. Працювати вам, працювати над собою, розвиватися. Ну, так як я й кажу, маг. Ви маєте стати магом свого життя, керувати своїм життям маєте лише ви. Тут в когось езотеричні здібності. І тоді ви прийдете в гармонію і в своє сонце, радість і удачу у всіх починаннях, які ви хочете.